Всім привіт! Сьогодні розповім про те, чого очікувати з першого жовтня для приватних підприємців та найманих працівників. Мова піде про законопроект одинадцять чотириста шістнадцять Д, який ще не прийнятий, але цілком можливо, що буде ухвалений у жовтні і вже почне діяти з першого жовтня. Тому до чого готуватися приватним підприємцям, а також цей законопроект зачіпає і найманих працівників. Тому коротко по кожній групі. Що стосується першої та другої групи єдиного податку. Раніше ви сплачували єдиний податок та єдиний соціальний внесок. Що стосується єдиного соціального внеску, то на період воєнного стану його можна було не платити, тому ви його або сплачували, або ні. Єдиний податок, звичайно ж, сплачували. Тепер додатково до цих податків додається ще й військовий збір. Він складає десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо зараз мінімальна заробітна плата вісім тисяч, то вісімсот гривень у місяць потрібно буде сплачувати військовий збір. Тобто додаткові ваші витрати – це вісімсот гривень у місяць. Його потрібно буде сплачувати до двадцятого числа щомісяця, і за жовтень вже потрібно буде до двадцятого жовтня заплатити, якщо цей законопроект все ж таки буде ухвалений. Що стосується третьої групи, то е, тут один відсоток від доходу. Якщо раніше ви платили єдиний податок три або п'ять відсотків з доходу, то тепер будете відповідно платити чотири або шість. Тобто єдиний податок залишається без змін три або п'ять відсотків, а військовий збір додається ще один відсоток від доходу. Щодо найманих працівників, то для найманого працівника військовий збір складає на даний момент півтора відсотка і плануються зміни, що він зросте до п'яти відсотків. Тобто, якщо з мінімальної заробітної плати з восьми тисяч ви платили військовий збір за найманого працівника сто двадцять гривень, то зараз ви будете платити чотириста гривень, якщо його оклад мінімальна заробітна плата. Тобто різничка у витратах двісті вісімдесят гривень за одного найманого працівника, якщо він у вас на мінімальній заробітній платі. Ще з важливого, що планується, це зміни щодо звітності. Якщо зараз ми по найманих працівниках звітуємося поквартально, то планується ввести зміни і звітувати будемо вже щомісяця по додатку чотири Д Ф, по найманих працівниках, по П Д Ф О, військовому збору і по єдиному соціальному внеску. Тому поки що це тільки анонс. Такий законопроект, він ще не вступив у дію, але можемо готуватися, бо з великою долею ймовірності він все-таки буде ухвалений.